Доброго дня, хлопці та дівчата. Вас вітає пан Міхась. Пропоную вам прогулянку по лісу. Дишиться легко. Природа. Пташки співають. А ще як, як знайдемо грибок, то ще буде і юшка грибна. Ох, то ми ще й живота побалуємо. Побачив, на базарі продають маслята. Маслята, може, назва і друга у них українською, тож вибачайте. Пригнув я на свого мопедика буцефала і поїхав до лісу. Зайшов до лісу, ходжу, ходжу, поки нічого не знайшов. Але природа, природа балує. Ой, добра природа. Похмурий день сьогодні, перше травня. Але ж звідки йому братися то веселому, як рашисти обстріляли нас. Ото курва стріляла нас усю ніч, блін, а? Падла така, блін.